І не приїхали. Проходьте, Людмила Степановна. Наталія Андріївна, проходьте, що ви стоїте. Так, дозвольте мені почати наші урочисті збори. Я кілька п'ять хвилин займу у вас. Довго не буду час ваш забирати, так, драгоценний. Дощ почався. Так, значить, дозвольте мені урочисті збори, присвячені випуску чергового е, випуску учнів з стін нашої школи, почати. Значить, в цьому році у нас випускаються із стін нашої школи одинадцять учнів. Дозвольте мені назвати фамілії викладачів, які привели вас за п'ять-сім років до сьогоднішнього дня, до фінішу. Це учні викладачів Білої Наталії Андріївни, Гайдучик Людмили Степановни, Портянка Наталії Михайлівни, кого забуду, підскажете, Постольник Людмили Володимирівни, Сороки Юрія Івановича, Шевченка Елеонори Леонідовни, Палюха Юрія Івановича і Максименка Алли Михайловни. Значить, в цьому році у нас навчальний рік був вкрай таки напружений, насичений, учні, в тому числі всі учні нашої школи, в тому числі випускники, приймали участь в багатьох концертах перед виступами, значить, на сцені районного будинку культури, приймали участь у конкурсах, у наших районних конкурсах. Є лауреати, де я вже неодноразово казав, в газеті в районі були фамілії, да, написані, я повторюватися не буду. Школа, я хочу сказати, Царичанська школа перетворена з прошлого року на школу мистецтв, перетворена, тільки ніяк ми не наберемо художнє відділення, все нам мішають фінансові негаразди. Ну, все ж таки школа працює, я так вважаю, не тільки я, но і начальство наше працює в правильному напрямі. Ну, завдяки, мабуть, підтримки і нашої районної адміністрації, також підтримки відділу культури, ну і нашому, думаю, не ошибусь, якщо скажу, нашому, ну, доблесному нашому трудовому колективу. В прошлому році я на цьому місці називав, що такі-то учні будуть поступати в музичне училище. Ну, а сьогодні так з гордістю даже за цих учнів, за батьків, за їх, за наших викладачів хочу вам доповісти, що всі учні, які я називав, зараз продовжують учебу, ну, в музичному такому направленні. Макаренко Оксана, Горобець Євген, до речі, сьогодні він буде перед нами виступати в музичному училищі, поступив, навчається. Худякова Маріна, Кравченко Леся, Кравченка Іра. Ну, ці діти продовжують, значить, учебу, навчання і вибрали свою майбутню професію, яка зв'язана з музикою.
Ну, ще раз хочу вам всім побажати здоров'я, успіхів у навчанні. Ну, хай здійсняться всі ваші бажання та ваші бажання. Зараз від е, слова від імені викладачів я хочу запропонувати Наталії Михайлівні Портянко. Буквально кілька слів скажіть.
Я говорю наші діти, тому що за ці роки, поки діти навчалися в нашій школі, вони стали і нашими. Вони приходили до нас своїми радощами, своїм горем, своїми невдачами, і вони також стали і нашими дітьми. Сьогодні у нас урочистий святковий день. Ви одержуєте перший в своєму житті документ, документ про освіту. Це свідоцтво про закінчення музичної школи. Це ваша перша, хоча й невеличка, але перемога в житті. У вас далі будуть свої невдачі, радощі, свої перемоги, але я думаю, що це ви запам'ятаєте на все життя. Цей перший документ, перший крок, як кажуть, в житті ви запам'ятаєте. Хочеться побажати вам всього найкращого у вашому житті, дальших успіхів і всього найкращого в вашому життєвому шляху далі.
Спасибо. Так, від імені учнів Жадан Юля скаже кілька слів, да? Іди сюди, тоді.
Ну, я хочу привітати усіх випускників, так як знаю, що це велике свято не тільки для мене, для всіх випускників, для їхніх батьків. Ми знаємо, що сьогодні ми закінчуємо після семи років напруженої роботи школу. Ми можемо також, я можу так сказати, що після школи, звичайної школи, після навчання в ній, ми вже не будемо поспішати на уроки у музичну школу. Мені хочеться поздоровити не тільки випускників, а і викладачів, які навчали нас. Мені хочеться дуже подякувати моїй улюбленій вчительці Людмилі Володимирівні, яка на протязі шести років добросовісно працювала за мною, а також Сороці, Сороку Юрія Івановича, який вперше навчив мене, познайомив з нотною грамотою, працював мене, зі мною на протязі першого класу. Хочеться подякувати директору школи Степану а також хочеться сказати велике спасибі усім учителям, не тільки моїм викладачам, а і всім, які на протязі семи років були у цій школі.
Дякувати вам, що ви долучили наших дітей до високого і прекрасного, що ви навчили невмілі дитячі пальчики добувати з них прекрасну музику. І я думаю, що цю музику в своїй душі вони пронесуть через все життя, вже не стануть грубими і бездушними людьми. Велике вам спасибі.
Ви її знаєте всі, да, прекрасно, лучше краще мене. Викладач Царичанської школи Ольга Володимирівна, поздравляємо вас. Поздравляємо вас.
Так, і слово просить лучшая подруга и голова П К Алла Михайловна, пожалуйста.
Дорога Юлія Володимирівна, моя незмінна подруга, моя колега. Ми з нею пройшли двадцять п'ять років рука об руку. Кажеться, не, зовсім недавно вона прийшла молодесеньким дівченям і дали їй вести сольфеджіо і музлітературу. Вона прибігала перші уроки і просила, щоб я її навела дисципліну у класі, тому що не можна було відрізнити, де була учениця, а де був педагог. Така вона була юна, молоденька і красива. І от пролетіли двадцять п'ять років. Я думаю, що всі зі мною будуть згідні педагоги і діти, що вона зараз у школі у нас одна з кращих педагогів, ведущий педагог. Вона показала себе в різних жанрах, і як керівник хору, і як незмінна помічниця в ансамблі бандуристів. Треба першу партію, вона грає першу, треба третю, третю. В любі, в любу саму найтяжчу ситуацію вона завжди виручала. Я дуже вдячна їй і хочу їй подякувати за її добре серце, за її прекрасне серце. І дай Бог, щоб у неї завжди було тільки добре. Бажаю тобі здоров'я міцного, щастя, благополуччя, щоб в тебе було все тільки добре.
Лісова Ілона, Рибніков, Млечный путь.
Край вікна, хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе, хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе, хрещата, в'ється в далекі світи, в хаті затишно й спокійно, вечір десь бродить в гаю, мати задумливо й ніжна, гладить голівку мою, мамо, чого зажурились, дайте тепло ваших рук, в хаті на згадку лишились болі й тривоги розлук, в хаті на згадку лишились болі й тривоги розлук. Хата моя, біла хата, в цілому світі одна, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далека, в хату крізь синю парчу, мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.
Прелюдія виконує Зеленська Юра.
Казав мені батько, щоб я женився, по досвідках не ходив, та й не волочився, по досвідках не ходив, та й не волочився. А я козак добрий, та й не волочуся, де дівчин ночую, там ніжку ночую, а де молодички, там я і дві нічки. Поки не женився, поки не журився, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою. А як оженився, так і зажурився, і ложкою, і мискою, і третьою колискою, і ложкою, і мискою, і третьою колискою. Як прийшов у хату, одна каже тато, друга каже папи, а третя ще не говорить. Жінка каже, бери шапку, тікай чорту з хати. Жінка каже, бери шапку, тікай чорту з хати. Тікай чорту з хати, у поле орати, а я собі молоденька піду погуляти, а я собі молоденька піду погуляти.
Покровка Коцюбинського «Чи се ж тая криниченька».
Чи, чи се ж тая дівчинонька, що люблю, любив? Ой, жаль мені буде, візьмуть її люди, ой, я вже не буде, не доля й моя.
Ось це ж тая криниченька і ключі відро. А вже ж мене дівчинонька забула давно. Ой, жаль мені буде, візьмуть її люди, моя вже не буде, не доля моя. Засипалась криниченька золотим піском, злюбилася дівчинонька з другим козаком. Ой, жаль мені буде, візьмуть її люди, моя вже не буде, не доля моя. Вже ж до тої криниченьки стежки заросли, а же ж мою дівчиноньку сватати прийшли. Ой, жаль мені буде, візьмуть її люди, моя вже не буде, не доля моя. Ой, жаль мені буде, візьмуть її люди, моя вже не буде, не доля моя.
На цьому наш концерт закінчено.